Сьогодні ми зануримось в уривки з «Саду Гетсиманського» Івана Багряного. Це, знаєте, не просто про арешт Андрія Чумака.
Абсолютно. Це про дух людини, про те, як він опиняється в цих, радянських репресивних жорнах.
Так, ми маємо фрагменти тексту, нотатки, і вони показують шлях Андрія від таких, знаєте, теплих спогадів до...
До спротиву.
Саме так. І наша мета, власне, крізь ці уривки побачити не тільки жах системи, а й те, що допомагало людям, залишатися людьми.
Як ця машина працювала і де ж та межа людської витривалості? Почнімо, мабуть, зі спогадів. От у Андрія постійно виринають образи батько, брати, дитинство, там метелики, якісь дитячі ігри. Здавалося б, такі прості речі. Чому це так важливо тут? Ну, бо це його основа. Його, так би мовити, внутрішній стрижень. Система ж прагне все це стерти, перетворити людину на ніщо, на номер.
Ага.
А пам'ять про батька – це ж символ сили. Про дитинство нагадування про щось світле, втрачене, про Катрю, про любов. Це те, чого тюремники не можуть відібрати, розумієте?
Так, це доказ, що він живий.
Саме, що він людина з історією, а не просто об'єкт. І цей контраст між тим світлим минулим і, цією жахливою реальністю, він лише підсилює трагедію.
І оця реальність вривається. Арешт. Цікаво, що атмосфера страху, вона ж описана ще до в'язниці, в суспільстві, пам'ятаєте, в трамваї, де люди очі відводять.
Так, це дуже важливо. Це показує, наскільки терор був всепроникним. Страх просто висів у повітрі, а вже потрапляння до фабрики кухні, тюрми НКВД – це вже, інший вимір, пекло, свої закони. І там ціла галерея слідчих. Тексти описують таких різних – і брутальну Нечаєву, і маніпулятора Сергєєва, так, і садиста Велікіна, і циніка Донця, навіть такий собі інтелектуал Фрей. Це ж не просто випадкові імена.
Ця система, так.
Абсолютно. Це демонстрація всього арсеналу методів НКВД. Була і груба сила, щоб швидко зламати, і психологічні ігри, гра на почуттях.
Ага.
І моральний тиск, і інтелектуальні пастки. Мета одна – знищити волю, змусити підписати будь-що, зрадити.
І особливо цинічно виглядає вимога вербувати братів. Це ж удар по найріднішому.
Ну, власне, це найстрашніше – використати родинні зв'язки проти тебе ж.
А цей метод конвеєра, безперервні допити, без сну. Тексти описують це як щось, що руйнує, саму основу людини.
Так, це була цілеспрямована технологія, психологічна тортура, позбавлення сну, постійна напруга, біль – це все мало перетворити людину на жевреця, на слухняне знаряддя. А потім ще й цей донос під псевдонімом «Жгут».
Ой, так, це кульмінація.
Так, це мало остаточно підірвати віру Андрія, довіру до близьких.
Тут, здавалося б, умови нелюдські.
Переповнені брехалівки, голод, бруд. Але проявляється щось інше – солідарність. Саме так, це, знаєте, вражаючий феномен. Уривки показують, Охременко ділиться останнім шматком хліба, люди підтримують одне одного розповідями. Чи то Карапетян зі своїми історіями, чи Приходько згадує Флобера. Створення зв'язків там, де система хоче всіх роз'єднати.
Абсолютно. Людських зв'язків.
А гумор, оцей чорний гумор про допити, ці дивні слова, кунді-бунді, чих-пих. Як це взагалі?
Це теж спротив. Розумієте? Сміх над абсурдом, над власними стражданнями. Це спосіб зберегти, ну, здоровий глузд, показати системі дулю, так би мовити.
Навіть ці незрозумілі словечка.
Так, вони створюють свій мікросвіт, куди катам доступу немає. Це утвердження гідності через мову, через сміх. Камера – це такий собі тюремний університет, виживання та опору. Ох, його внутрішня боротьба – це постійне балансування. На межі, відчай, лють, навіть думки про самогубство, які він відкидає. Бо це капітуляція.
Він розуміє, що справжній подвиг тут не миттєва смерть, а витривалість на цьому великому конвеєрі.
І його спротив – це сарказм, пам'ятаєте? Дозвольте блощицю вбити.
Так-так.
Це відмова грати за їхніми правилами, вимога ознайомитись зі справою.
А цей епізод, де він ніби вербує слідчого Донця, пародіюючи їхні ж методи, це ж неймовірно, психологічна атака у відповідь.
Так, це момент психологічного контрудару. Він показує системі її ж абсурдність, викликає розгубленість у цих гвинтиків системи. І його слова Сергієву, пам'ятаєте, про те, що кати не знатимуть щастя.
Пророцтво таке.
Це вже моральний вирок. Виклик усій системі з позиції нескореної жертви.
Тобто шлях Андрія – це не просто виживання, це збереження внутрішньої свободи, гідності в умовах, коли зовнішня свобода відібрана повністю.
Саме так. Навіть коли тіло катують, дух може залишатися вільним. Солідарність, гумор, пам'ять, оця внутрішня позиція, вони виявилися сильнішими за репресивну машину.
І це залишає нас із питанням, чи справді найпотужніша зброя проти системи, яка прагне дегуманізації, це не фізична сила, а здатність зберігати зв'язок з іншими, сміятися в обличчя жаху і пам'ятати, хто ти є? От як це робили в'язні саду Гетсиманського.
Але де та межа, за якою, можливо, і це стає неможливим?